Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Переслідування даївцями порушника на Житомирщині. На Полтавщині молодики грабували пенсіонерів. Сучасний підхід до організації роботи Державної міграційної служби Рівненщини. На Закарпатті чоловік затримав грабіжника, який вчинив розбійний напад. Кермувальник «Мерседеса» не зупинився на вимогу інспекторів ДАІ, а потім влаштував з правоохоронцями перегони. Переслідування тривало майже півгодини. Утікач зупинився лише перед вантажівкою, якою перекрили дорогу. Розпочалася історія у Житомирі. Правоохоронці помітили «Мерседес», що рухався зустрічною, і дали сигнал зупинитися. Проте кермувальник на цю вимогу не зважив, збільшив швидкість і помчав на виїзд з обласного центру. Інспектори розпочали переслідування. Порушника намагалися зупинити три екіпажі ДАІ. Та легковик підрізав патрульні машини і не давав можливості себе обігнати. Ще й створював на трасі аварійну ситуацію.
Через громкоговоритель попросили водія зупинитися справа. На що водій різко проігнорував нашу вимогу та, додавши швидкість, почав рухатися в напрямку міста Бердичева та намагався бити службові автомобілі.
Тож інспектори вирішили перекрити дорогу вантажівкою. Коли втікач побачив, що немає проїзду, зменшив швидкість і на ходу вискочив. «Мерседес» продовжив рух і за мить в'їхав у вантажівку. Причому в салоні легковика залишилося двоє пасажирів – хлопець і дівчина, випадкові подорожні, котрих водій зголосився підвезти.
Почав тікати. Ми почали з дівчиною говорити, просити, що дай, чи ми вийдемо, чи ми не хочемо, стань, зупинися, зупинися. Він музику погромче і газу, і почав тікати.
Горе водія зрештою догнали і затримали. Спілкуючись із правоохоронцями, він поводився неадекватно.
А где моя жена? Я виноват, я убегал от кого-то, дядь?
Да, ви, да, да.
Да? Дядь, извините, пожалуйста.
Ви не зупинялися по всій Житомирській області працівникам ДАІ.
Я убегал дома, да? Я попал в авторитет, да?
Під час огляду машини у водійських дверцятах виявили пристрій для відстрілювання гумових куль. І з'ясувалося, що номерні знаки на транспорт іншого автомобіля. За скількома статтями покарають водія, буде відомо після проведення всіх експертиз.
У Чернівцях правоохоронці ліквідували один з найбільших на Західній Україні конвертаційних центрів. Через нього щомісяця відмивали сотні мільйонів гривень. Заклад пропрацював близько 5 років. Про це на брифінгу розповів начальник обласної прокуратури. Організували конвертаційний центр місцеві підприємці. Їхніх імен поки що правоохоронці не називають, але стосовно них вже розпочато кримінальне провадження.
Зареєстровано кримінальне провадження за статтею 364 частиною 2 та частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України. За реалізованими спільно з УМВС оперативними матеріалами діяльність конвертаційного центру у місті Чернівцях.
З офісу, де знаходилася фінансова установа, силовики вилучили сейф. У ньому зберігалася чорна бухгалтерія і понад 8 мільйонів гривень у різних валютах – доларах, євро і російських рублях.
Середній незаконний обіг даного конвертаційного центру сягає понад 100 мільйонів гривень за місяць. 100 мільйонів гривень. Це Чернівці. І практично є документація, яка це підтверджує.
У заходах по ліквідації конвертаційного центру також взяли участь громадські активісти.
Допомоги представників самооборони, 6 чоловік стояло разом з нашим спецпідрозділом, охороняло ці кошти. І зараз вони присутні як поняті під час перерахунку цих коштів.
Наразі слідство триває. З початку року міліція посилила боротьбу з горілчаним та тютюновим фальсифікатом на території України. Це дозволить вивести на чисту воду недобросовісних ділків, які підробляють популярну продукцію. Втім, головна мета – зменшити тіньовий сектор ринку підакцизних товарів. Столичні правоохоронці ліквідували підпільний цех з виготовлення підробної горілки. Гуральню облаштували в орендованому приміщенні у Святошинському районі. Виробництво діяло в умовах повної антисанітарії. Втім, це були лише квіточки. Виявилося, що ділки додавали до оковитої сильнодіючий лікарський препарат – димедрол. Він підсилює дію алкоголю і викликає залежність.
На місці незаконного виробництва було виявлено та вилучено виготовлений товар з марками акцизного збору 540 пляшок, рідину, схожу на горілчану суміш близько 400 літрів, марки акцизного збору з явними ознаками підробки.
Знаряддя та виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв, документи з чорною бухгалтерією, грошові кошти.
Сурогат збували під різними торговими марками. Зазвичай товар продавали оптом по 12 гривень за пляшку. Наразі міліціянти встановлюють місця реалізації підробної горілки і людей, причетних до її виготовлення.
Досудове розслідування по кримінальному провадженню за частиною 3 статті 204 КК України триває.
А на Херсонщині правоохоронці викрили кілька складів, де зберігався фальсифікований спирт. Звідси його перевозили до інших південних областей України, а потім використовували у виробництві алкогольних напоїв. Щоб безперешкодно транспортувати рідину, двоє місцевих бізнесменів підробляли супровідні документи. Згідно з паперами, у бочках були компоненти до палива. На цьому зловмисники і погоріли. Розпочате кримінальне провадження.
На территории Херсонской области, Бериславского района и на территории Запорожской области изъяли 22 тонны спирта на сумму 1 миллион 800 тысяч гривен. По документам это были вот так называемые присадки. На самом деле это был спирт. Спирт очень высокого качества.
Міліція Хмельниччини також виявила в області фальсифіковану продукцію і не лише алкогольну. Правоохоронці провели перевірки на території декількох районів області і вилучили з незаконного обігу підроблені цигарки та горілку. Щодо останнього, то експертиза вже підтвердила, що їх хімічний склад абсолютно не відповідає вимогам держстандарту, а відтак може нашкодити здоров'ю.
Було проведено 9 обшуків, було вилучено біля 6 тисяч пляшок фальсифікованої продукції, тобто алкогольних напоїв, і біля 3 тисяч пачок цигарок. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 191 частиною 1, проводиться подальше досудове розслідування, встановлюються канали надходження фальсифікованої продукції на території нашої області.
Банду грабіжників затримали на Полтавщині. Четверо молодиків обирали лише самотніх пенсіонерів. Орудували у трьох областях, де познущалися з трьох десятків людей. Одна з їхніх жертв померла. У цьому згорілому будинку Лілія Петрівна народилася і дожила майже до 90 років. Рідні стіни жінку й поховали після візиту чотирьох грабіжників.
Було вчинено навмисний підпал з метою знищення слідів злочину, або ж навіть і метою було вбивство безпосередньо потерпілою, оскільки вона могла знати нападника.
Молодики побили стареньку і зачинили в коморі, тікаючи, підпалили оселю. Вогонь помітили сусіди, але врятувати господиню не встигли. Що зникло з хати, родичам тепер сказати тяжко. За іронією долі, вбивцями стали такі ж хлопці, яких пенсіонерка наставляла на шлях праведний у церкві місцевої виправної колонії.
Останні 20 років Проповідувала у Кременчуцькій виправній колонії. Вона вчила дітей добру, направляла їх на чесний, правильний шлях життя.
Ця пенсіонерка нічний візит непроханих гостей пам'ятає уривками. Чоловіки тихо пролізли до хати, оточили ліжко жінки і розбудили з одним запитанням.
Баба, давай гроші. Другий коло його теж. Давай гроші. Хлопці, кажу, ну де в мене ті гроші? Ну, он, кажу, 4 гривні в тому в кошельку забери.
Бідолашну тягали підлогою з кімнати до кімнати, били і вимагали коштовності. Про викрадене жінка не згадує, радіє, що жива. Непритомну поранену бабусю лише вранці виявили родичі, до лікарні привезли в тяжкому стані.
Закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, травма грудной клетки, перелом ребер, повреждение легкого, пневмогемоторакс.
Після операції старенька одужує. Одного з грабіжників правоохоронцям описала детально. Невдовзі четвірку затримали. Чоловіки всі вже були засуджені. Виносили з чужих осель гроші, техніку і навіть харчі.
Наразі доведена причетність групи до близько 25 епізодів. Значить, це було і в Полтавській області, Кіровоградській, Дніпропетровській областях.
Молодики злочин намагаються перекласти один на одного.
Я шукав там, почав шукати гроші по вещам, а другі ребята общалися з хазяївами вдома.
Я 2 года назад как освободился, и за 2 года я ни одного преступления, я все время работал, работал.
Їхнім словам слідчі не вірять.
Жорстокість, з якою вони діяли, ну, чесно говоря, не вкладається в розумі здорової, психічно здорової людини. Це вже питання друге, будуть вивчати і проводитись ряд експертиз, в тому числі психіатрична. Однак, ну, здоровій людині важко зрозуміти мотивацію тих дій, які вони вчиняли.
Розпочато кримінальне провадження. На затриманих очікує позбавлення волі строком до 15 років. Мужній вчинок. Житель Мукачева голими руками скрутив озброєного грабіжника, який просто посеред білого дня напав на літню касирку. Зловмисник підбіг до 60-річної жінки на вулиці, вирвав у неї сумку, в якій було 10 тисяч гривень, і кинувся навтьоки. Подробиці драматичної історії далі у сюжеті. Пригода сталася поблизу цього магазину. Численні очевидці розповіли правоохоронцям, що втекти злочинцю завадили небайдужі перехожі. Вони схопили молодика і прив'язали скотчем до паркану, звідки його і забрала міліція. Серед сміливців особливо відзначився Мирослав Качур.
Затримав Озброєного злочинця і передав його працівникам міліції. Мною було прийнято рішення нагородити його грошовою премією і виразити особисту подяку і впевненість, що таких справжніх патріотів на Закарпатті має бути побільше.
39-річний чоловік вибив з рук грабіжників травматичний пістолет. Під час боротьби Мирослав дістав гумову кулю у живіт. Правоохоронці високо оцінили такі відчайдушні й хоробрі дії мукачівця.
Керівництво управління МВС Закарпатської області та я особисто засвідчую вам щиру подяку та слова вдячності за служіння справедливості, вмілі рішучі дії під час затримання озброєного злочинця, <clears throat> забезпечення охорони громадського порядку та сприяння закарпатській міліції.
Мирослав отримав подяку та премію, а затриманий парубок – квиток за грати. У буцегарні 27-річний зловмисник проведе до 6 років. Правоохоронці розповіли журналістам, що на молодику висить ще кілька злочинів, тож строк може бути і більшим. Ажіотаж навколо оформлення закордонних паспортів у зв'язку з останніми політичними подіями в Україні спричинив помітне зростання черг. Не оминула така ситуація і Рівненщину. Про це та інші питання стосовно роботи міграційної служби розповіла у прямому телеефірі начальник управління Державної міграційної служби України в Рівненській області Лілія Драбчинська. Уже кілька місяців поспіль в Україні триває ажіотаж довкола отримання закордонного паспорта. Так, на Рівненщині, попри 5 діючих вузлів державної інформаційної системи, 3 з яких розташовані в обласному центрі, з надмірною кількістю охочих оформити документи для виїзду за кордон не впоралися.
В середньому щорічно до нас зверталось 15-17 тисяч осіб з питання виготовлення паспорта. І от минулий рік у нас був рекордний, це 32 тисячі.
Упродовж дня працівникам міграційної служби в середньому доводиться приймати близько 90 заяв із питань оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Кажуть, це майже удвічі більше, ніж вони можуть обробити.
От я хотіла звернутися до рівнян, якщо дійсно паспорт не потрібен вже, не створювали цю напругу, тому що в середньому один вузол може прийняти до 50 документів в день. Ми міняємо працівників, і вони конвеєром до кінця робочого дня, до останнього клієнта намагаються прийняти документи. Проблем з паспортами немає. Виготовлення паспортів здійснюється в 30-денний термін, і до 10 діб на протязі тижня нам приходять термінові. Бездоганно працює поліграфкомбінат і центр персоналізації документів. І ось уже рік ми абсолютно ніяких проблем не маємо, я сподіваюся, не матимемо. Тому створювати таку паніку і От списатись в якісь черги, цього не потрібно, планомірно всі отримують документи для виїзду за кордон.
Та попри велику кількість охочих виїхати за кордон, Україна зберігає позиції приймаючої країни.
Ми не маємо демографічних втрат населення і ми не маємо особливого демографічного приросту. Але статистика, ось, наприклад, першого кварталу цього року говорить про те, що до нас в область звернулось 96 іноземців, які мали намір отримати статус резидента, дозвіл на постійне проживання. Із них, напевно, це цікаво нашим мешканцям, це 50 громадян Росії.
Під час програми Лідія Драбчинська розповіла глядацькій аудиторії, як служба Рівненщини бореться з нелегальною міграцією у своєму регіоні.
Одне з завдань служби – це дійсно протидія незаконній міграції, моніторинг ситуації, що у нас відбувається з перебуванням іноземців. І разом з правоохоронними органами Службою безпеки у нас проводяться планові, позапланові фільтраційні заходи. Є випадки поодинокі, не масові, 2-3 особи в місяць, які перебувають в державі незаконно.
На завершення програми Лілія Драбчинська розповіла про характер дзвінків на гарячу лінію управління Державної міграційної служби, а саме про перспективи запровадження в Україні біометричних паспортних документів. Навчальний рік добігає кінця. Збільшився попит на дитячі проїзні документи або потребу внести дані дитини в закордонний паспорт батьків. Що раціональніше і як правильно це зробити, дивіться у наступному сюжеті. Більшість батьків уже будують плани на дитячі канікули, адже влітку можна не лише перепочити від шкільних занять, а й оздоровитися та дізнатися багато цікавого за кордоном. Батькам, які планують їхати на відпочинок за кордон з дитиною або відправити дитину на відпочинок самостійно, важливо знати процедуру оформлення та перелік необхідних документів для виїзду дітей за кордон.
Ну, якщо дитина виїжджає разом з батьками, то достатньо того, щоб дитина ця була внесена до паспорта громадянина України для виїзду за кордон, то з батьків, з ким вона буде виїжджати. Для цього особа подає заяву про внесення даних про дитину до закордонного паспорту. І якщо вже дитині 5 років виповнилось, то при цьому додається ще дві фотокартки цієї дитини, свідоцтво про народження і сплачується мито та послуги.
Розглядається ця заява, вносяться відомості, проставляється печатка на фотокартках та на внесених відомостях, а потім батьки можуть спокійно перетинати кордон з дитиною.
Дані про дитину можуть бути внесені до паспортів обох батьків і на підставі їх заяв. Тобто це передбачено законодавством і ніяких порушень в цьому немає. А якщо дитина виїжджає окремо від батьків, самостійно на відпочинок, тоді дитині оформлюється проїзний документ дитини. Проїзний документ дитини оформлюється на підставі нотаріально засвідченої заяви обох батьків, свідоцтво про народження Та квитанції про сплату послуг за оформлення проїзного документа дитини. Мито в такому випадку не стягується.
Також потрібно пам'ятати, що для перетину кордону обов'язково потрібна згода батьків на виїзд дитини разом із законними представниками. Це може бути керівник групи, бабуся та інші родичі. Всі такі нюанси мають бути врегульовані на рівні нотаріально засвідченої згоди батьків. Вчасно та правильно оформлені документи на дитину дозволять вам влаштувати своїй малечі незабутній відпочинок. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.